Всім привіт! Вітаю вас на моєму маленькому, але come on, чотириста п'ятдесят підписників. Ви уявляєте, скільки це взагалі людей? Я би сказала, на нішевому каналі. <laughs> Мене звати Влада, я працюю в маркетингу та комунікаціях вже сім років. Якийсь час назад я звільнилась для того, щоб жити в кайф, кайфувати від життя, від роботи на себе. І завела цей YouTube канал, де розповідаю різні речі. Щось корисне, щось менш корисне. Десь я виходжу просто так поговорити. Знаєте, щоб вам було під що помить посуду. І сьогодні також буде таке відео, де ми з вами зібрались, просто десь в кав'ярні, зустрілися, взяла собі каву з банановим молоком, ми собі також щось взяли. І ми сидимо, говоримо на взагалі різні теми, все, що прийде в голову. Перше, звісно, з актуального, вчора ходила на мітинг, трошки переживала перед цим, тому що не хотіла йти одна, а в мене немає компанії для мітингів. От я зрозуміла, що це моя проблема. У мене немає компанії, з якою я би ходила на мітинги. Знаєте, от ми разом би зібрались, малювали плакати, йшли. Немає проблеми. Я написала різним людям, вони такі, я, ми йдемо зі своєю компанією, ми йдемо, давай з нами, давай. Але в мене там компанія, я така, боже, я ще буду ці компанії шукати. Ну, ми ладно, піду сама. <laughs> Ну, типу, але стримнувати. Хоча в мене, знаєте, от немає ніколи проблеми, я сама подорожую, сама всюди хожу, я сама своя найкраща компанія для усього. Хотілося б на мітингу от банально з кимось щось обговорити і не відчувати себе самою. Бо не те, щоб я себе, знаєте, в, в натовпі купи людей, де ти не можеш кудись вийти, не те, щоб це було суперкомфортно для мене середовище. Я от люблю концерти, фестивалі і все інше, але зі сторони організаторської. От там, де я за сценою стою, там мені суперкомфортно. А в стороні, типу, людей, оно, оно, но, но, но. От, і я оце там різним людям написала, думаю, блін, ладно, поїду сама, сто пудов когось зустріну. Тільки я вийшла з метро, ребята, це просто якісь, я не знаю, сходка людей, яких я знаю. Я просто знала всіх. Ну, типу, я просто знайшла для себе людей, там по кепочки когось узнала, все, підійшла, е, терлася, а потім всі до мене вже підходили і віталися. Я така, вау, вау. Ну, типу, я дуже люблю цю історію з соціальним капіталом. Я вважаю, що я дуже багата на класні знайомства. Для мене, я дуже люблю, коли я там десь гуляю, когось зустріну, це прям супер приємно. Хоча в мене коло саме таких близьких людей, от друзів, знаєте, прям таких найближчих, ближчих, у мене прям, ну, дуже воно маленьке. І не те, що в мене, знаєте, була би така потреба весь час з кимось дружити сильно, бачитися. Для мене дружба – це коли я людині там можу раз, ну, навіть на рік написати, але наша комунікація, в ній не буде відчуватися якоїсь прірви. От ми просто продовжуємо з того, на чому ми зупинились. І для мене це нормальний формат дружби. У мене є друзі, з якими там, о, щось таке случилось, і ми починаємо говорити. Але щоб в мене така потреба, знаєте, кожен тиждень з кимось бачитися, чи кожен день, ні. Знаєте, я дуже люблю такий інструмент, коучинговий, напевно, називається колесо балансу. І от завжди в колесі балансу у мене якраз ця історія з друзями просідає. І я весь час собі думаю, боже, ну надо, наверное, з кимось оце <laughs> заводити якісь собі реально нетворкати, якесь коло для спілкування. Боже, на що воно мені надо? Мені так хорошо.
У мене є собака, мені так добре, у мене є подкасти. От, і мені дуже добре. Взагалі, от колесо балансу дуже люблю робити раз на півроку, напевно, раз на квартал. Взагалі класна штука. Це коли у вас є вісім або шість секторів ви берете, це різні сектори сфери вашого життя, там здоров'я, фінанси, оточення. Оточення – це те, що вас оточує, типу ваша там квартира, де ви проживаєте. Що у нас там є? Здоров'я, родина, друзі, саморозвиток, або там самореалізація, робота, не пам'ятаю, чи блог, коротше, якісь там хобі, бла-бла. Я вам напишу списком. І ви собі проставляєте оцінки від одного до десяти. І задача в тому, щоб, ну, по-перше, побачити, що у вас просідає, і подумати, що у вас є на цю конкретну оцінку. Наприклад, ви там здоров'ю поставили п'ять балів, тому що ви ходите пішки кожен день, там десять тисяч кілометрів. Це у вас є на п'ять. А що ви маєте зробити, щоб у вас було плюс два? Не те, щоб у вас було десять. А якщо у вас три, щоб у вас було п'ять. Якщо у вас п'ять, щоб у вас було сім. А що мені треба зробити, щоб в мене було сім? Може, мені треба, знаєте, кожен день включати якийсь пілатес на телевізорі і займатися. І, і ви для себе так по кожному пункту можете проходитись. І від, відповідно від цього планувати якісь там собі цілі, наприклад, на квартал. До речі, хочу з наступного року прочитати, це треба перед Новим роком прочитати цю книжку дванадцять тижнів, і з нею отак спробувати наступний рік пожити, тому що з того, що я бачу, так прям, ну, цікаво. Ну, планування кварталами, нічого нового, звісно. <laughs> Але мені здається, що це для планувати своє життя це також буде цікаво. Вот. І насправді оцю штуку з колесом балансу можна і в роботі в себе робити. Це також дуже корисна історія, там, де ви просто прописуєте якісь скіли, необхідні для вашої роботи, тверді, м'які навички, і думаєте, що у вас є вже зараз і що вам треба ще підтягнути. Стосовно книжок саморозвитку, я вже якось сказала, що я почала читати книжки прям активно тільки з початку цього року. До цього я їх тільки купувала, і не те, щоб сильно активно, я купувала якусь літературу там бізнесову, для маркетингу, для саморозвитку, і я її не читала. Художня література мене не цікавила взагалі. І, типу, я не вірила, <laughs> що є якісь книжки, які мене можуть зацікавити. Потім я прочитала «Сім чоловіків Евелін Гюго», і я така, вау, напевно, є ще якась книжка в цьому світі, ну хоча б одна, <laughs> яка буде мені також такою цікавою. І я так втягнулася і почала читати. І потім я ж побачила, що в мене купа книжок взагалі не читаних, і бізнес-література для мене найменш цікава, мені важко її читати, і я взяла і все продала. І думаю, нафіга вона мені надо? Я купила взамін художню літературу.
І вже все прочитала, і оце ходила, така, блін, в мене нічого немає, витрачать, типу, п'ятсот гривень на нову книжку я не можу зараз, типу, що, що робить? Ходила, думала, що мені читати, а потім таки отримала такий гонорарчик незапланований, думаю, все, треба піти потратити на книжки. І що ви думаєте, я купила собі <laughs> бізнесову літературу. Але ні, я купила дві книжки. Перша – це від Каті Бльостки «Матера вам не наймичка». Я прочитала її книжку «Так тобі і треба». Вона мені дуже сильно сподобалась. Це було десь в той період, коли я читала «Сім чоловіків Евелін Гюго». Вона дуже легко написана. Вона мені нагадує стиль написання Ірени Карпи, яку я дуже сильно любила, коли мені було років чотирнадцять. От Суч Укрліт, чи Укрсучліт, чи як воно називається, Ірина Карпа, просто я, я перечитала всі її книжки. Мені хотілося прочитати її першу книжку про материнство, хоч я до нього не, не те, щоб якось дотична чи готуюсь, але я така, блін, от мені реально цікаво, що там буде, бо я слухала її там різні подкасти Каті Бльостки, і для мене якісь штуки, які вона розповідала, це просто були відкриття там про е, вагітності чи про роди, я просто така, о. От, і я така думаю, блін, класна книжка, візьму її в відпустку. А друга, яку я все-таки бізнесову купила, це «Майстри масштабування». Також, знаєте, оце з розряду побачила якийсь, ну, реально дуже цікавий тікток, де описується про що там. Я думаю, все, треба брати. І я відкриваю, читаю першу, перший розділ, і там розповідається про людей, яким відмовляли, типу про дуже крутих бізнесменів, скільки всього їм треба було зробити, скільки відмов їм треба було пережити, поки вони не заснували свої суперкруті компанії, проєкти, реалізували все інше. І я така, вау! Я буквально, знаєте, в процесі, ну, я вже казала, що я проходжу деякі співбесіди, інтерв'ю, я роздумую над тим, щоб повернутися в найм. І це так дивно все виглядає, що навіть коли ти не <laughs> думаєш іти на цю позицію, коли ти не розглядаєш взагалі для себе цю вакансію, але ти пішов, поспілкувався на інтерв'ю, а тобі ще сказали ні, то ти такий, та в смислі ні, я, звісно, не збиралась сюди йти, але яке ні? І для мене оця концепція з відмовами, вона, в принципі, теж така була, знаєте, дуже своєчасно це все було прочитати. Стосовно співбесід, найму обіцяла, буде відео, точно запишу, багато що є сказати про взагалі співбесіди, про ці процеси, які зараз відбуваються. Але, знову ж таки, я чекаю якогось, знаєте, для себе рішення, чи я там іду точно в найм, чи я, може, залишаюсь в своєму вільному плаванні, чи от як я прийму це рішення, то <laughs> якесь таке велике відео запишу. І про резюмешки, все інше. Розумію, що воно буде, ну, взагалі не релевантне абсолютно до всіх, тому що ця креативна сфера, ай ті-сфера, вона, ну, не схожа на те, що там відбувається зараз з якимись іншими ринками. Знаєте, як оця історія з відмовами, там, де ти їх отримуєш, потім ти знаходиш цю книжку, тебе це так надихає, те, що купі людей там повідмовляла, вони такі круті.
Е, і, ну, просто що ти, коли зациклюєшся на якійсь думці, потім знаходиш якесь там чи її підтвердження, чи ще знаходиш цю тему. Це дуже прикольно. У мене стала сьогодні така сама історія на консультації. Я ходила декілька днів, думала одну думку, і сьогодні до мене на консультацію прийшла дівчина, жінка чудова, вчитись писати класні сторітели для соцмереж. У мене є обалденна просто методика, як писати сторітел. От це просто вау. У мене є от реально воркшоп, це покрокова схема, як складати цікаві історії. Не то, щоб я збиралась вам це щось продавати, просто <laughs> хвастаюсь, розказую, що до мене люди приходять. От, і ми складали, значить, сторітел, і ми якраз там прийшли до того, що вона почала займатися танцями, тому що для неї вона відчуває, що у неї з'являються затиски в тілі, коли вона не слідує своїм внутрішнім, типу, покликам, а її внутрішній поклик, покликання, потреба, от її внутрішня потреба – це якраз потреба в проявленості. І вона знайшла свою проявленість в цих танцях. І думка, яку я думала вже декілька днів, це те, що дуже багато людей не йдуть за своїми внутрішніми потребами, не переводять їх, типу, назовні, через те, що у нас це не прийнято було, ну, типу, досить часто, там, з нашого дитинства. Там, не висовуйся, я остання буква в алфавіті, треба бути такими, як всі, не виділяйся, і, і все інше. Тим паче, коли особливо внутрішні потреби, вони не є такими, знаєте, соціально прийнятними, соціально ідеальними, соціально підходящими. І особисто моя внутрішня потреба – це потреба в визнанні. І ця потреба, вона не є, знаєте, такою соціально, ну, вона не є зручною для інших людей. І тому дуже просто людям сказати, що ти висовуєшся, куди ти оце лізеш. Ну, це і та купа людей, які там відео знімають, або там блоги ведуть і все інше, от у них є оця потреба. І ви ж подивіться, скільки в коментарях їм пишуть від різних коментів, типу, боже, куди ти полізла, де ти така, де ти сяка, убивають їх бажання і все. І це жесть. Але щас не об этом. От у мене є реальна потреба в визнанні. І як тільки я прийняла, що в мене є ця потреба, як тільки я така, окей, де я її можу, ну, типу, звідки я можу це отримувати? Я почала проводити воркшопи, і я вже там більше року двічі на місяць проводжу воркшопи для студентів. Слухайте, у мене просто, <laughs> у мене взагалі, у мене стільки енергії з'являється з цього. Я чотири години з ними проводжу воркшоп. Я виходжу, у мене купа енергії. От рік я цим займаюся, у мене купа енергії. Я набираю волонтерів, волонтерок на кінофестивалі, я проводжу для них тренінги, я будую графік. У мене купа енергії, тому що особливо тренінги. Вони, типу, я роблю, знаєте, такі е, акторські, оці всі штуки.
Купа завжди. Ну, от в мене там сидить п'ятдесят людей, шістдесят, я з ними щось роблю, і я така, вау. І просто тому, що я закриваю свою потребу. Це якраз та історія, яка вас не виснажує, а з якою ви себе просто офігенно почуваєте, бо у вас є така внутрішня потреба. І це дуже прикольно знати, знайомитись зі своїми внутрішніми потребами і, і дозволяти їм бути, і закривати їх. Чи це буде потреба в проявленості, чи це буде потреба в визнанні, чи це буде потреба, не знаю, в тому, щоб всі казали, яка ви бусинка. Ну, це все одно і те же. <laughs> Я просто не можу придумати якісь інші потреби. Ще зустріла колишніх колег, вони запитували, як у мене справи, я кажу, да, хожу там по співбесідам, і вони такі, от закончилась свобода, ну, типу, ти ж так хотіла цієї свободи і все інше. Я така думаю, блін, ну да, півроку назад я хотіла бути вільною, тепер я хочу робити класну роботу. Ну, от мені хочеться тепер мати, ну, окей, мені теж хочеться мати класну роботу, мені хочеться реалізовувати класні проекти. Мені не, від, не вистачає цього. Це також про мої потреби. Це також про те, що я знаю, що я супер реалізована на результат, реалізована, що я супер, супер, супер націлена на результат, і мені хочеться бачити весь час результат моєї діяльності. Ну, типу, якщо я там хожу, займаюся спортом, мені хочеться бачити там куби. Ну, але я хожу не заради кубів, ну, наприклад. Але якщо я роблю якусь роботу, там до мене приходять студенти, я хочу, щоб ці студенти виходили зі знаннями. Мені важливо давати цей результат. І мені його реально в роботі на себе, мені його не вистачало. Ну, в консалті я не впливаю на результат остаточно. І я така думаю, блін, а що таке? Ну, типу, ми що, декларуємо наші якісь оці історії на всю нашу жизнь? Це ж не значить, що я пішла і я всю жизнь така, всьо, буду тільки працювати на себе, чи буду все життя працювати в наймі, чи буду все життя робити так чи так. Це не було би якоюсь проблемою сказати, типу, та я думала так, а тепер я думаю так. Рівно, як я от сходила в каміно. Я пішла в каміно, я збиралася йти двадцять днів. Я пройшла десять днів, я така, що там мені не нравиться, я поїхала в Люблін. <laughs> Ну, типу, бо мені так захотілося, бо я, ну, більше схильна слухати себе. От що мені зараз хочеться? Чи я буду опиратись на якусь там суспільну думку, чи я буду на себе опиратись? Давайте подумаємо. Давайте це відео зробимо корисним. По-перше, до речі, ви можете поставити лайк, написати комент по будь-якому питанню, що я говорила. Напишіть, мені дуже цікаво з вами говорити, мені цікаво знати ваші думки. І більше відео, більше людей подивиться це відео, якщо ви його лайкнете та щось напишете. І підписуйтесь, якщо ви не підписані. Давайте це відео зробимо корисним. Хочу поділитися рекомендаціями чогось класного, що я знайшла останнім часом. По-перше, я вже казала, але знову я про нього скажу, це серіал «Відчайдушні домогосподарки». Якщо ви, як і я, дивились його в підліткові роки, ви десь пам'ятаєте сюжет, але не пам'ятаєте точно розв'язки і все інше, я вам кажу, подивіться цей серіал. Я також намагалася дивитись, почати декілька разів.
Потерпіть, дві-три серії, він вас втягне, він дуже цікавий. Я прям забула, скільки там оцих всіх плот-твістів, скільки там цих детективних ліній, скільки там всіх помирає. Ем, дуже класно. Я зараз на шостому сезоні, десь на половині. Що мене бісить, це те, що в, е, в українському дубляжі там постійно змінюються озвучки. Там просто кожен сезон майже озвучують різні люди, і мене це, блін, напрягає. Ну, постійно ти маєш звикати до нових голосів, які не підходять людям. От, або дивіться в, в, в оригінальній доріжці. В оригінальній доріжці я буду скоро дивитись «Дівчат Гілмор», найкращий осінній серіал, а найкращий літній нехай буде «Відчайдушні домогосподарки». Класний подкаст, на який я наткнулась, називається «Це так не працює». Ведуть дві менеджерки з великим досвідом роботи, і вони розбирають різні аспекти такого і менеджерського, і робочого життя. Ну, тому що зараз, як ви зрозуміли, ця тема мені цікава, тому вони, у них є випуски і про рекрутинг, про найм, про якусь там корпоративну культуру, редфлеги в керівництві, про колишні місця роботи і все інше. От прям дуже мені сподобалось, тому що вони там, знаєте, без прикрас, от прям говорять те, що думають, і не завжди ця думка така, знаєте, виглажена, може бути прям дуже контроверсійною. Тому цікавий подкаст, рекомендую, ідіть подивіться. Звичайно, відкриття мого літа – це бананове молоко. Я вам вже казала, що я заморожую каву, типу в кубики льоду, просто заморожую еспресо. І додаю, додавала полуничне, найкраще, прям мені подобається бананове. Або так само апельсиновий сік, чи якийсь швепс, також буде дуже смачно, але бананове молоко просто супер, і немає потреби ходити в якийсь заклад. Але, до речі, якщо ще рекомендація, якщо ви знаходитесь в Києві, в кафе, кав'ярні «Дублер», яка називається, я пробувала каву з е, тапіокою. От прям дуже смачна. Я так хотіла десь знайти, спробувати цю смачну тапіоку. Якщо ви знаєте якісь класні місця, де є там ці бабл, але кава, тому що це була кава, то порадьте мені, будь ласка, я дуже люблю цю штуку. <laughs> І пробувала там типу як капучино, але з тапіокою. Холодне. І остання рекомендація – це табата. <laughs> Якщо ви також, як і я, любите високоінтервальні е, тренування, якщо ви хочете прям, от ви любите тренування на виносливість, щоб у вас так язик ззаді був <laughs> і хекав, звісав просто, і ви виходили такі, а, то сходіть на табату. Я вперше сходила ось в неділю, планую ще раз піти, бо мені дуже сподобалось. Я ходжу на функціональні тренування. Функціональні – це п'ятдесят секунд ти працюєш, п'ятнадцять відпочиваєш, переходиш на там інші вправи. В табаті двадцять секунд працюєш, десять відпочиваєш, двадцять працюєш, десять відпочиваєш. Ну, типу, ще інтенсивніше.
Чесно, мені здалося, якщо походити так два-три місяці на табату, я думаю, там просто отак все уходить, просто все піде. Тому, якщо не пробували, якщо вам таке цікаво, сходіть, але, можливо, якщо у вас немає досвіду саме в спорті, в тренуваннях, то сходіть, от позаймайтесь чимось іще і сходіть на табату. Ой, до речі, ще мені написали під одним відео, там, де я розповідала про мій досвід з пілатесом, про те, що пілатес взагалі не дав ніяких результатів, і, типу, що він взагалі ніякий не дієвий і все інше. І я думаю, ну, come on, ми ж буквально тут ділимося нашими різними досвідами. Мені дав результат, але ж ми не можемо узагальнити, сказати, що пілатес взагалі нікому не дає ніякого результату. Тут же також ще, знаєте, на що треба зважати? На тренера, тому що я знаю, що є тренери, тренерки з пілатеса, які просто роблять таке щось, типу там встали, потягнулись туди-сюди, що взагалі на пілатес не схоже. Тому треба знайти реально класну людину, яка при цьому вас і не буде там, знаєте, щоб ви там захекались оці тренування в стилі там здохни або помри, я не люблю. Але щоб вона ще вам давала якесь нормальне навантаження, щоб ви цей результат бачили. Тому що от у мене на пілатесі ми так само і з гантельками там по два кілограма, і з резинками, і з, ну, ми з дуже багато з різними штуками робили, і, але так само ви ж і з власною вагою, повірте, є такі речі, які ви можете робити з власною вагою, <laughs> які вам також допоможуть в усьому. Ну, типу, як мінімум, мати міцний кор, якісь там м'язи в тонусі тримати сто відсотків. Все, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що ви гарно провели час, і ми з вами ще його колись проведемо. То пока-пока.